двадцятип'ятирічний Андрій ціною власного життя прикрив побратимів. Загинув герой ще сімнадцятого квітня, втім упізнати його і віддати належну шану змогли тільки сьогодні. Мама полеглого захисника каже, він завжди був самовідданим патріотом України.
Самий найкращий патріот з самого дитинства.
Про неймовірний патріотизм до батьківщини розповідають і побратими героя. Кажуть, він ніколи не ховався за спинами інших і завжди йшов у перших рядах, навіть у самісіньке пекло.
Загинув, прикриваючи нашу групу від відходу. Там в цьому бою загинуло восьмеро наших десантників. Ну, що можна сказати, чесна, відкрита людина. Товариський, да, ну, він згорів на війні. Він жив цим всім. Знаєте, він перший йшов, незважаючи на труднощі, якісь невзгоди, негаразди. Він просто згорів на цій війні, як патріот.
І поки на полі бою Андрій захищав Україну, обов'язок захищати родину він поклав на дідуся.
Мені він сказав, каже: дід, я йду захищати вітчизну, ти повинен захистити сім'ю. Це були його останні слова мені.
Рідні розповідають, вже в перші години повномасштабного вторгнення хлопець схопився за речі і пішов у військкомат. Для нього це уже не перший бойовий досвід, каже бабуся. Понад півроку Андрій був в АТО. Туди пішов відразу після закінчення університету.
Казав: "Бабушка, кріпись, все буде хорошо, бабушка, ти ж у мене бабулечка, умничка, кріпись, бабулечка, все буде добре, я вернусь додому, обов'язково". Він у нас, він же атошник, він нас сім місяців, дев'ять місяців е, воював. І у перший же день він пішов на війну ще вже вісім годин ранку, він вже був у частині, не чекаючи ніякого оповіщення.
Вчився Андрій на журналіста у Житомирському вузі. Викладачі згадують, військовою справою хлопець захопився, коли почав їздити на полігон. Тож відразу після закінчення бакалаврату вступив до лав Збройних сил. У вересні цього року планував вступити і на магістратуру.
Вступив у чотирнадцятому році до нас, якраз з початком війни. Андрій був, тяжко говорити слово був, Андрій був людиною, яка цікавилася такими технічними аспектами, дискутував регулярно з, з паном Євченком на риториці. Дуже був задоволений, що ми поїхали тоді на екстремальну журналістику. Можливо, це і підштовхнуло його до вступу в дев'яносто п'яту бригаду.
Попрощатися із захисником прийшли його шкільні друзі і вчителі.
<laughs> Отак сьогодні прокинулася і дивлюся, який сьогодні світлий день. Ось такою світлою була і ця дитина. Коли розпочалася уся ця біда в Україні, він не задумувався і опинився на рубежі захисту нашої батьківщини.
Він був веселим, дружелюбним, скажімо так, м, добре навч- навчався. Ось, завжди міг допомогти, коли це потрібно було, підняти настрій, скажімо так. В класі він був м, поважний, ну, всі з ним дружили, скажімо так, да, був веселий хлопець.
Він був незабутньою людиною. Таких, як він, більше не буде.
Найкращий товариш героя каже, стати військовим Андрій не мріяв, але як чоловік вважав своїм обов'язком захищати рідну країну.
Я з ним спілкувався, коли він вже був на передку. Тобто він першим, хто поїхав. Коли прийшов по нього воєнкомат, його вже вдома не було, він вже був в воєнкоматі. Він не мріяв.
І не думав.
Це обов'язок був. Був самою близькою людиною, яка ніколи не заки... не кидала нікого, ніде у біді. Він для нас завжди залишиться таким, як він був. Для своєї сім'ї він залишиться таким, як він був. Були різні моменти, але він завжди для нас залишиться героєм України.
У полеглого героя лишилася мати, батько та молодший брат. Їм про його подвиг тепер нагадуватиме прапор.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш син.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал Ск один.